У дитячому садочку «Зірочка» нові ворота. Для вихователів та батьків це вирішення проблеми захисту дітей. Дитсадочок розташовано в центральній частині Слов'янська. Вулиця Юних комунарів – одна з найбільших транспортних артерій міста. А поряд відкритий вхід до садочка, з якого дитина може вибігти на вулицю, а далі вже небезпечна дорога. Ворота у «Зірочці» зникли під час бойових дій. В бюджеті на рішення цього питання коштів немає. Вихователі разом з батьками підрахували гроші на відновлення та вийшла чимала сума для малозабезпечених. Тож проблема не мала швидкого рішення. Громадська організація «Дорога життя», її голова Юрій Солод сприяли вирішенню проблеми за 2 дні. Швидкість, з якою були зроблені нові ворота, вразила і вихователів, і батьків. Тож їх вдячність Юрію Солоду була щирою і нестримною.
Собрались здесь, конечно, еще, чтобы сказать вам огромное спасибо. Потому что мы, честно говоря, не чаяли и не надеялись, но так случилось, что вот у нас теперь есть такие замечательные ворота с калиткой. Вы нам помогли решить вопрос не только эстетического плана, но самое главное – это вопрос охраны жизни и здоровья детей. Потому что вы же заметили, уже у нас детский сад находится сразу у дороги, и мы, конечно, очень переживали о том, что у нас ворота фактически, ну, они были формальные, не фактические. А теперь, слава богу, они у нас есть.
Действительно, это, ну, была проблема, и очень опасно было то ли ребенка держать, то ли ворота. Вот. И сейчас уже как бы благодарны вам за эту помощь, и спасибо, что, ну, безопасно, как бы, да, будет ребенка забирать, и уже спокойнее. Вот как бы. Спасибо еще раз огромное.
Юрію Солоду провели екскурсію по садочку і ознайомили з історією будівлі. Будинку, в якому розташована «Зірочка», вже більше 100 років. Він потребує постійного піклування. Колектив намагається це зробити своїми силами та радий усякій допомозі. На згадку про добру справу Юрій Солод одержав подарунок, зроблений руками дітей.
Здесь, смотрите, мы желаем вам добрых дел, счастья, надежд, здоровья, конечно, мира. И хотим, чтобы, желаем вам и вашей команде, чтобы дорога жизни никогда не прекращалась.
Спасибо! Спасибо вам огромное.
Спасибо вам
Радости нашей просто нет предела.
Ну да.
Ну и надеемся, что в таком же духе остальные наши проблемы будут решаться. Есть какая-то надежда.